Вітаю на уроці математики. Запиши сьогоднішню дату. 6 березня, класна робота. А підручник відкрий на сторінці 117. Сьогодні ми продовжуємо говорити про таблицю множення числа 4. Але згадаємо правило, яке звучить так. Від перестановки множників добуток не змінюється. Ми бачимо спочатку додавання. 4 рази додано цифру 2, 4 рази додано 3, 4, 5, тобто всі ці числа додаються 4 рази. І це означає, що їх потрібно помножити на 4. Згадуємо таблицю множення числа 4 і використовуємо правило. 4 на 2 буде 8, тобто і 2 на 4 теж 8. З цього ми робимо висновок. 3 на 4 буде 12. 4 на 4 – 16. 5 на 4 – це те ж саме, що й 4 на 5. Буде 20. 6 на 4 – 24. 7 на 4 – 28. 8 на 4 – 32. 9 на 4 – 36. Раджу вивчити тобі результати таблиці множення на пам'ять. А зараз усно працюємо з вправою 714. Нам потрібно помножити числа на 4 або навпаки 4 помножити на інші числа. Отож, перший вираз. 8 помножити на 4. Згадуємо таблицю множення або ще поки що підглядуємо. Буде 32. А 4 на 8 теж 32. Тут ми користуємось знову правилом, що від перестановки множників добуток не змінюється. Давай далі. 4 помножити на 9 буде 36. Отже, і 9 помножити на 4 теж 36. 7 помножити на 4 буде 28. А 4 на 7 теж 28. 2 на 4 буде 8. І 4 на 2 теж 8. 4 на 6 – 24. 6 на 4 теж 24. 3 на 4 – 12. 4 на 3 теж 12.
Завдання 715 виконуємо письмово. Записуємо перший вираз. 72 відняти добуток чисел 4 і 9. Згадуємо ще одне правило, що головною в такому виразі буде дія множення, тобто її виконуємо першу. 4 помножити на 9 буде 4 помножити на 9 буде 36. Тепер віднімаємо. 72 відняти 36. Починаємо віднімати одиниці. 2 відняти 6 неможливо, тому від 70 беремо десяток. 12 відняти 6 буде 6. Замість 70 лишилося 60. 60 відняти 30 буде 30. І додати тих 6 дорівнює 36. Наступний вираз. Добуток чисел 8 і 4 додати 39. Перша дія множення. 8 помножити на 4 дорівнює. Буде 32. 32 додати 39 дорівнює 71. Робимо другий стовпчик. 98 відняти 90. Ми бачимо, що це записано в дужках, тому читаємо так. Різниця чисел 98 і 90 помножити на 2. Пам'ятаємо, в такому випадку завжди головною, найпершою є дія в дужках. 98 відняти 90 буде 8. А 8 помножити на 2 дорівнює 16. І четвертий, останній вираз. Знову бачимо дужки, тому читаємо так. Суму чисел 18 і 6 поділити на 3. Спочатку вирішуємо дію в дужках. 18 додати 6. Додаємо одиниці. 8 додати 6 буде Буде 14. І додати ще 10 – 24. Тепер 24 поділити на 3. Дорівнює 8. Якщо щось не встиг, натисни на паузу. Далі задача 716. Запиши посередині задача 716. Читаємо умову. Бабуся спекла 5 пиріжків із грибами, а з капустою у 4 рази більше. Скільки пиріжків з капустою спекла бабуся? Ми бачимо, що тут є невідоме число, а саме пиріжки з капустою. Більше запитань немає, тому ця дія вирішується однією дією. Отож, 5 пиріжків із грибами, а з капустою у 4 рази більше. Це дія множення. Записуємо 5 помножити на 4. Дорівнює 20 в дужках П з крапкою пиріжків. Тепер пишемо відповідь. Відповідь 20 пиріжків. Натискай на паузу, щоб дописати. А зараз задача 717. Напиши посередині. Задача 717. Натискай на паузу. Читаємо умову задачі. Купили 4 лимони по 9 гривень кожний. Тобто один лимон 9 гривень. А їх купили 4. Та один ананас купили за 55 гривень. Яка вартість всієї покупки? Скажіть, будь ласка, чи відомо нам, скільки коштує 4 лимони? Ні, нам відомо тільки, що один коштує 9 гривень. Як нам дізнатися, скільки коштують ці 4 лимони? Якщо один 9 гривень. В першій дії потрібно 4 лимони помножити на 9 гривень. Перша дія. 9 помножити на 4.
Дорівнює 36 в дужках гривни, 36 гривнів, ми гроші з вами шукаємо, і пояснення лимони, тобто коштують лимони. Натискай на паузу. Тепер ми знаємо, що за 4 лимони заплатили 36 гривень, за ананас 55 гривень. Яка вартість всієї покупки? Тобто скільки разом коштують? Потрібно додати. Друга дія. 36 додати 55. Дорівнює. Додаємо одиниці. 6 додати 5 буде 11. Тепер десятки. 30 додати 50 буде 80. 80 додати 11 дорівнює 91 в дужках гривни, 91 гривня. Натискай на паузу, якщо не встигаєш. Та запишемо відповідь. 91 гривня грн вартість покупки. Натисни на паузу та гарно запиши відповідь. Вдома самостійно опрацюй номер 718, номер 719 на сторінці 118 та надішли мені фото виконаної роботи у Вайбері до кінця цього дня. Бажаю успіхів!